Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник російського президента Кирил Дмитрієв цього тижня може прибути до Сполучених Штатів для перемовин із своїм американським колегою Стівом Віткоффом. Деякі джерела навіть говорять про можливість зустрічі Дмитрієва із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Однак, навіть якщо така зустріч не відбудеться, Дмитрієв може через Віткоффа передати особистий лист Путіна до американського президента. Вважається, що головною темою перемовин між Дмитрієвим і Віткоффом може стати підготовка американсько-російської зустрічі на вищому рівні у Саудівській Аравії. Очевидно, що така зустріч навряд чи відбудеться під час першого візиту американського президента до цієї країни. Однак у Кремлі не можуть виключати, що така зустріч між Путіним і Трампом відбудеться невдовзі, звичайно, якщо сторонам вдасться домовитися щодо її проведення. А от що потрібно для того, щоб провести цю зустріч? Ми розуміємо, що потрібно Дональду Трампу. Американський президент хотів би принаймні припинення вогню у російсько-українській війні. Він вже неодноразово виступав із такими пропозиціями, і кожного разу пропозиція американського президента не зустрічала розуміння у його російського колеги. Путін, як ми бачимо, очевидно затягує час перемовин, і це починає не подобатися Дональду Трампу. Принаймні, президент Сполучених Штатів намагається зробити вигляд, що розлючений такою поведінкою російського колеги, хоча, як на мене, така поведінка Путіна якраз і була передбачувана. А Путін намагається не просто затягти перемовини. Він хоче затягти Дональда Трампа у якусь сумнівну ділову оборудку, яка сподобається американському президентові настільки, що він забуде про необхідність домовлятися із Російською Федерацією про так звані особливі економічні взаємини тільки після завершення російсько-української війни. Говорити, що таке ставлення Путіна до ситуації не спрацьовує, я б постерігся. Тому що якщо Білий дім не цікавився цими пропозиціями російського президента, ніхто не став би скасовувати санкції проти Дмитрієва для того, щоб російський представник міг прибути до Сполучених Штатів. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що таке прибуття – це насамперед символічний візит.
Дмитрієв і Віткофф могли б зустрітися на Близькому Сході, тим більше що сам Віткофф є постійним представником президента Сполучених Штатів якраз по близькосхідному врегулюванню і постійно буває у Ізраїлі та країнах Перської затоки. Так що ніщо не заважало новій зустрічі Віткоффа із Дмитрієвим без скасування санкцій проти російського представника. Однак у Кремлі, очевидно, домагалися того, щоб Сполучені Штати зробили символічний жест назустріч російському політичному керівництву, якщо вони бажають якихось нових пропозицій від Путіна. І Сполучені Штати погодилися на тимчасове, а може вже й постійне скасування санкцій проти російського рішали. Так що, якщо говорити про два варіанти розвитку подій, варіант, за яким російсько-американські взаємини реально можуть розвиватися тільки після припинення вогню на російсько-українському фронті, і Трамп втягує Путіна у довготривалий переговірний процес по Україні вже на тлі цього припинення вогню, або варіант, за умови якого російсько-американські контакти розвиваються на тлі продовження війни, і сам переговірний процес також відбувається без всякого припинення вогню, можна зробити висновок, що зараз, незважаючи на все незадоволення американського президента поведінкою російського, відбувається все за російським, а не за американським сценарієм. І тут важливо зрозуміти, чи буде взагалі реагувати Дональд Трамп на те, що програє Путіну, в ситуації, коли сам він здійснює цілу низку кроків назустріч Москві. І візит Дмитрієва є одним з таких очевидних кроків. Звичайно, під час таких дій американської адміністрації може бути абсолютно інший акомпанемент. Трамп може виступати із погрозами запровадити санкції проти Москви, а американські сенатори вносити проект постанови, згідно із якою країни, які торгують нафтою з Російської Федерації, будуть мати аж 500-відсоткове мито на свою продукцію, в разі, якщо вони будуть продовжувати ці зв'язки. Однак поки що не зрозуміло, наскільки взагалі подібні ініціативи американських сенаторів можуть бути ухвалені у Конгресі. Як відомо, навіть якщо Сенат підтримує таку пропозицію своїх членів, невідомо, чи спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон запропонує внести цю постанову у порядок денний Палати. А якщо цього не відбудеться, постанова так і залишиться у Сенаті швидше символом добрих намірів його членів. Ну і, звичайно, для того, щоб така постанова про мито для країн, які торгують нафтою з Російською Федерацією, стала реальністю, потрібно, щоб із нею погодився президент Сполучених Штатів. А Дональд Трамп вже неодноразово говорив, що він запровадить мито проти Російської Федерації чи якісь нові економічні санкції проти Росії, якщо переконається, що Путін не бажає миру. А зараз, як розумію, Дональд Трамп в цьому абсолютно не є переконаним. Ну і таким чином, звичайно ж, можна говорити, що президент Сполучених Штатів навіть своїми постійними заявами, що він може запровадити якісь нові санкції проти Росії, але поки що не бачить у цьому необхідності, продовжує старанно грати по путінському сценарію. Не будемо забувати і про те, що самі санкції проти Російської Федерації – це не інструмент, який спрацьовує буквально з понеділка на середу. Це довготривалі заходи, і потрібно ще зрозуміти, як на ці заходи будуть реагувати ці країни, проти яких вони будуть безпосередньо спрямовані. Тобто Китайська Народна Республіка і Індія. Чи готові вони будуть поступитися власними інтересами під політичним тиском Сполучених Штатів, який буде мати на меті послаблення їхніх зв'язків із Москвою. Навіть якщо так, це все одно справа не одного місяця і навіть не кількох місяців. А Трампу, як ми знаємо, потрібні швидкі результати по закінченню російсько-української війни, хоча чиновники у Білому домі вже починають говорити своїм колегам у Європі, що навряд чи найближчими місяцями потрібно очікувати якихось реальних результатів від переговірного процесу. Так що єдиний реальний результат, який ми маємо очікувати і наближати, це продовження американської військової допомоги в ситуації, коли завершиться той пакет, який був наданий Україні в часи адміністрації Байдена. І от такі люди, як Кирило Дмитрієв, будуть робити все можливе і неможливе, щоб виділення військової допомоги Україні не відбулося в обмін на щедрі і ілюзорні ділові пропозиції Путіна Трампу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!